Вітаю, шановні! Про ВПО знову онлайн. Мене звати Микита Ілін, і сьогодні ми поговоримо з Анастасією Дудиновою, яка є переселенкою з Херсонщини. А раніше ми з нею могли познайомитися як з майстринею чайних церемоній, так і як лайф-коуч, якщо я не помиляюся.
Так, так, так. Дуже приємно, дуже приємно. Всім гарного дня.
Навзаєм. Давайте тепер поговоримо не на такі приємні теми, але досить важливі. Давайте поговоримо і згадаємо двадцять четвертого лютого, як це починалося саме для вас і з чого?
А, для мене це починалося зі дзвоника мого чоловіка, який вранці йде на роботу і телефонував мені десь о шостій годині ранку, бо він у цей час мав бути вже на роботі, і каже: Настя, прокинайся, почалася війна. Для мене було щось це з області, чесно скажу, фантастики, тому що я не вірила до останнього, я думала, це буде, ну, не думала, що це буде так. І потім вже, коли десь о дев'ятій, о десятій годині ранку я почала чути е, гуркіт е, літаків воєнних, коли я почала вже ві-, е, чути вибухи, які, е, до речі, до того, як мені сказали, що почалася війна, для мене було це, ну, десь, можливо, в нас є річ, річковий порт, і там дуже багато грузу відгружають, і інколи буває таке, як вибух, знаєте. То він, звісно, я вже зрозуміла, що то є не груз, який відвантажує річковий наш вокзал, а це вже є вибухи. А потім увесь день був моторошний, я пам'ятаю, як всі один одному телефонували. Зателефонувати було геть неможливо, тому що лінія була <laughs> зайнята. І це таке якесь тривожне відчуття між тим, що ти віриш в це, і між тим, що ти ще не віриш в це, і не розумієш, що це відбувається, тому що в моїй карті реальності і в реальності дуже багатьох, і я вважаю, дев'яносто дев'ять відсотків українців, <laughs> ну, не було такого, що це може ось так просто відбутися. Тобто ранок був такий не з кави, як то кажуть.
З Херсоном ситуація взагалі вона дещо унікальна для України в плані цієї війни. Тобто це місто не зна-, не зазнало таких обстрілів, як, наприклад, там Харків, Київ, Северодонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, Маріуполь. Але тим не менш, як це розуміти, що місто воно ціле, але воно вже не твоє?
Це було дуже болісно, особливо, коли ти не маєш там ніякого права слова, і особливо, коли а, ти ходиш під дулом автомата, можна так сказати. Тобі не можна нічого казати, особливо не можна розмовляти на українській мові. Тому що, власне, я є власницею кав'ярні у Херсоні, яку відкрила, власне, під час війни для того, щоб у людей була можливість спілкуватися, підтримувати українську культуру, українську мову. І в мене було завжди дуже багато відвідувачів.
А вони е, казали мені, що в моїй кав'ярні буцімто немає війни і все як було до війни. Але це було недовго, тому що коли е, ми потрапили до окупації, до мене <laughs> до кав'ярні почали е, заходити російські солдати, і вони а, дуже безжалісно відносилися до тих, хто розмовляє на українській мові. Ну, ми дуже боялися при них на українській мові розмовляти, їм казали там «добрий день, какой кофе ви хотите», і що ж то. Чому? Тому що на моїй кав'ярні зранку я якось приходжу відкрити кав'ярню, бачила таку наліпку велику а, на російській мові, що е, якщо ми почуємо е, українську мову, а, можливо, у вас е, щось з, з проводкою чи з електрикою може статися в будь-який час. Ну, тобто такі попередження, погроження. І в нас в Херсоні дійсно це не балачки, це дійсно було дуже багато таких прикладів моїх колег, коли їхні кав'ярні, їхні ресторани були пошкоджені за того, що в них бармени <laughs> розмовляють на українській мові. То ми, звичайно, що ходили такі, знаєте, на лезві, <laughs> на лезві. Також я була свідком, як викрадали людей, одягали пакет з-під сміття на голову людині, і ніхто нічого не мог зробити. Це із мого двору виводили кожний другий, третій день. До нас приїжджало багато техніки, вони зламували всі можливі замки, завалювалися до хати і виводили когось з, сміт... з, <laughs> з пакетом з-під сміття з дому. І це було жахливо, це було дуже жахливо. І це було таке стан, ти виходиш на вулицю і ти відчуваєш тривогу. Тобто ти тут не є хозяїн, це не твоя територія, ну можна так сказати. І це дуже-дуже болюче було, був такий стан. А тому що все, що відбувалося під час окупації, було, до прикладу, якщо якісь там акції росіяни проводили чи ще щось, це було дуже таке, знаєте, нафантазоване і куди не можна було нам, українцям, дійти, зайти. Тобто це була така, знаєте, ілюзія, що щось відбувається. Ну, до прикладу, першого червня був, було свято День дітей в Херсоні, на якому наших українців взагалі не було, їх не підпускали. То я в той день гуляла зі своєю кумою, з дитиною її, і ми хотіли туди підійти, просто було цікаво. Але нам цього не, не дали зробити, тобто воєнні російські з автоматами нас відштовхнули і сказали, щоб ми сюди не лізли, тому що там було десь п'ять автобусів з дітьми, я так розумію, з кримчанами, але я можу е, помилятися, я не знаю, з якого регіону, але вони всі на російській розмовляють там, посміхаються, знімають фільм, як там діти там щось отримують, але це було не для наших людей. Тобто таке відчуття було, що а, ти тут ніхто і тебе тут ніхто не... Ну, так.
Ти просто не господар. А от ця поведінка така у, в окупантів, вона була одразу чи е, ну, просто про це пишуть іноді, що відправною точкою від такої агресивної поведінки став а, мітинг двадцять першого березня, коли росіяни використали зброю проти українців, які вийшли продемонструвати свою проукраїнську позицію. Чи це було одразу?
А, ну, я скажу, що агресія, як я відчула, почала так зростати то, тоді, коли вони побачили, що ми їх не чекаємо. Тобто, я не знаю, чого вони, ну, очікували, але коли вони побачили, що люди проти, що люди а, хочуть бути в Україні, що вони підтримують українську а, таку солідарність, в них це визивало нереальну агресію, і вони почали ужорсточати усі свої дії, усі свої а, моменти, жорстокість. Це все було проявлено навіть коли вони бачили десь наш прапор, тому що, до прикладу, в мене на кав'ярні був наклеєно <laughs> прапор український наш, і одного ранку вони під'їхали і просто видерли його разом з камінням і разом з <laughs> плиткою з фасаду будівлі, і попередили, щоб вони нічого такого подібного більш не бачили, якщо не хочуть проблем. То це, ну, таке було. Агресія та жорстокість, вона наростала з кожним роком, з кожним разом, коли люди, там, до прикладу, мої подруги, я також, ми ходили там і вішали прапорці маленькі на гілки дерев, вішали такі маленькі стрічки, такі синьо-жовті там до квіток, до різних там перил, ще десь, і це викликало в них дуже таку агресію.
А не боялися це робити?
Ми це робили, так, знаєте, як вам сказати, як буцімто ти просто йдеш по вулиці, так раз підійшов, зав'язав і пішов далі. Як буцімто ти нічого не робиш, тому що так було дуже а, ну, моторошно щось робити, тому що коли взагалі їде воєнна техніка, то а, ми усі якось так <laughs> намагалися зробити вигляд, що нас взагалі нема, <laughs> знаєте, як оце а, в мультиках «я деревце, я деревце». Тому що це було не смішно, вони, ну, ти не знаєш, коли, яку реакцію в них це визове, вони могли зупинитися і просто до тебе під, підійти, забрати в, в котомку і все. І більше людину ніхто не бачить, і дуже багато було ситуацій, коли вони викрадали там моєї подруги сина двадцятирічного, просто під'їхали до його, до його машини, його машина була відкрита, він а, просто стояв, курив поруч зі своєю машиною. Їхала три великі машини воєнні, вони зупинилися, його скрутили, машину забрали і увезли. Благо, що в моєї подруги, в неї там зв'язки були, в адміністрації, ще десь вона там почала його шукати, і їй сказали: ми повернемо тобі сина, якщо ви будете працювати на нашу адміністрацію. Завтра виходьте, будете нам, ну, працювати з нами, будете там розповідати, хто що. І, звичайно, що вона вимушена була вночі бігти там через поля, хто знає як, під обстрілами з сім'єю, тому що на наступний ранок вона, звісно, що не прийшла до цієї російської воєнної адміністрації, і її будівлю а, в цей же день приїхала техніка і а, ну, дуже пошкодили взагалі фасад, тобто вони просто з пулеметів, там, не знаю, з якоїсь техніки обстрілювали та щось е, ламали для того, щоб показати свій е, негатив, ну, що вона так вчинила і не вийшла зі своїм сином.
А ви з ними трохи поспілкувалися, ви говорили, що вони приходили до вас в кав'ярню. Чи відрізняються вони від українців і як саме?
Е, ну, вони, е, як вони можуть відрізнятися? Вони небагато розмовляють і дуже багато питають, розпрашують. Цього ми більше всього а, боялися, тому що в них дуже багато запитань, чим займаєтесь, як працюєте, а, як сплачуєте податки, як ще щось. Тобто дуже було багато питань, на які ти не можеш сказати, я вам на це не дам питання. І в той, в той же час, якщо починаєш дуже з ними дов, ну, довго розмовляти, розумієш, що це витягування інформації. Ну, це моє таке було е, відчуття. А, а коли вони заходили, то вони взагалі постійно так було цікаво. До прикладу, двоє заходять до кав'ярні, троє, дивлюся по відеокамерам, вони стоять на вулиці, е, чекають, і ще десь двоє, е, буцімто просто гуляють, але я розумію, що вони відслідковують, щоб нічого не сталося, поки вони туди зайшли до кав'ярні нашої. Бо ми знаходилися поруч з їх штабом. А, ну, так локація була. Я навіть не знала, що <laughs> через два місяці це стане поруч з їх локацією. І ми вимушені були, звичайно ж, з ними розмовляти на російській мові. Ми дуже до них добре. Я кажу своєму баристу, це відвідувачі будь-якої нації, релігії, посміхайся, бо мені <laughs> треба зберегти це, свій заклад, і я його орендую. То в нас, в принципі, все було окей, але ми з ними тільки на російській розмовляли.
Коли ви зрозуміли, що потрібно виїжджати?
Що, що, перепрошую?
Коли ви зрозуміли, що потрібно виїжджати вже?
А, зараз скажу. Я блогер, медійна така людина, ви, мабуть, це знаєте, в мене там в Тіктоці вісімдесят тисяч підписників, в мене в Інстаграмі п'ятнадцять тисяч. Ну, я дуже така популярна і дуже багато людей за мною слідкують. І я е, також дружу з іншими блогерами з Херсонщини. І в нас почалось таке, як я називаю, гоніння на блогерів, тобто блогерів почали викрадати і почали тискати на них, щоб вони почали а, в своїх пабліках казати, що як це добре, ця влада, як це а, класно співпрацювати з Росією, давайте ми вам заплатимо, давайте ми вам дамо такі-то кошти, такі-то гроші. І калічили людей, і, мо- і мою одну подругу її там на підвал забрали, вона взагалі потім там два тижні в реанімації лежала, то я вже відчула, що це небезпечно. А, а також мій чоловік, він працює в обленерго, тобто це така організація дуже серйозна, відповідальна, і їх почали там тиснути, щоб вони входили вже до, до ставу російської влади, щоб вони брали паспорта, адже якщо вони хочуть працювати. І це настільки було вже, якщо це було десь з кимось якось проходило, то ми вимушені були виїхати, тому що вже дісталися і до блогерів, і почали вже а, зачищати адміністрацію, зачищати всіх, хто там а, в прокуратурі, в а, державній службі. Тобто, і я кажу своєму чоловіку, що ну, ми можемо бути наступні. Тобто ми прям відчули це душею і вимушені були виїхати. Ми їхали до Грузії спочатку, і їхали шістдесят годин. Тобто, якщо в вільний час з Херсонщини до Грузії можна дістатися там за вісімнадцять десь годин, за шістнадцять, то так ми їхали шістдесят годин, тому що ми пройшли сім блокпостів і дуже багато психологічного давління з боку, з боку воєнних, чому виїжджаємо, як, чому, там якісь допити були, і це все було по три, по чотири <laughs> години, і таке, що можуть випустити, можуть ні. Але ми це зробили, і це було таке, знаєте, я до останнього сподівалася, що все вирішиться, все зараз вирішиться, і... але <laughs> я відчула вже, що ризикувати.
Що треба виїжджати, це зрозуміло. Але, тим не менш, вирішилося трохи пізніше. Я, наскільки знаю, у вас на початку, так, листопада день народження, правильно? І, а, а звільнення Херсона відбулося буквально там через дев'ять днів, одинадцятого числа. одинадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого. А, чи було це приємним сюрпризом, а чи, це, чи ви це чекали?
Так, звичайно, я скажу, що я цього інтуїтивно чекала, тому що е, я зна, е, знаю дуже багато людей на Херсонщині, в Херсоні, які всею душею і серцем настільки е, переживали за те, щоб ми повернули Херсон, що я вам скажу так, що кому я тільки не писала, не дзвонила, коли були, ну, так звані вибори, так, до окупаційної влади, а, то всі просто ховалися по домах, ніхто не виходив, ніхто взагалі не подавав знаки життя для того, щоб просто їх ніде, ніде не зловили і не заставили підписатися. І я вже тоді відчувала, що ну не може бути так, так не, не буде. І якось дуже багато в мене є знайомих, хто молиться. Моя мати, до прикладу, там взагалі кожного дня до церкви ходить. І я скажу, що я пам'ятаю цей день, коли а, мені почали всі телефонувати сюди до Бельгії, казати: «Настя, <laughs> нас звільнили, ми звільнені, ми вільні». І це було таке свято, що навіть у нас тут в Бельгії а, ті, хто з інших регіонів, тобто з Харкова, там, з Одеси, з Києва, вони почали мені телефонувати, мене вітати. І дуже було приємно, що навіть дуже багато людей почало збиратися тут і якісь такі міні-мітинги робити, там радіти, щось там хтось когось запрошувати. Тобто це таке було, знаєте, така хвиля позитиву, яка була дуже приємна, і вона дала надію на те, що а, добро перемагає і все буде, як то кажуть, Україна.
Як, до речі, поставилися до таких мітингів місцеві, як, в принципі, ставляться до українців в Європі?
До українців дуже добре ставляться. Я хочу, ну, завдячити а, тут е, Бельгії, тому що Бельгія надала всі можливі а, прихистки до, до наших українців. Тут є таке, таке поняття, як гуманітарна допомога, і вона, я вам скажу, дуже суттєва, тому що там кожного дня в якомусь пункті е, можна хоч кожного дня ходити і отримувати дуже багато таких величезних е, пакетів, там, де все є, там навіть є мідії, там червона риба, там сир, тобто такі продукти, які е, ну, взагалі вони вважаються, да, такими дуже віповськими. Шоколад дають, видають. Також нам побудували спеціально для українців тут таку такий як парк для українців з хатками такими невеличкими. Тут нас проживає п'ятсот п'ятдесят чоловік українців, тільки для українців побудували. І зараз поступово нас розселюють вже по нормальним квартирам, але всі стоять в черзі, очікують. Дуже багато пільгових умов для українців, ну дуже таких смачних, як, як я їх називаю, і цікавих. Ну, до прикладу, проїзна, Проїзний талон на рік в Бельгії для бельгійця коштує двісті вісімдесят євро. Тобто ти отри-, купуєш такий проїзний, і ти можеш хоч кожного дня на будь-якому виді транспорту, ну, по місту, так, пересуватися на трамі, на автобусі. А для українців такий квиток ми купили за шістдесят євро. Тобто, ну, це дуже така, ну, така добра ціна, добра така, як то кажуть, Так, і я вам можу сказати вже як людина, яка а, була задіяна в, в медичних тут закладах, я вже робила тут собі пломбу, вже здавала кров, то повний аналіз крові а, в, в такій сучасній клініці для українця коштує там десь двадцять євро.
Значна різниця,
Це повний, повний аналіз, там розгорнутий на дуже багато показників. А пломба коштує від п'яти до п'ятнадцяти євро для українця, так? Тобто я зазначу. Тобто це дуже такі приємні бонуси, дуже багато карток на харчування видають, просто видають там на сорок, на п'ятдесят євро. Але не всі отримують тут соціальні гроші, тому що в Бельгії тут декілька інший такий момент, соціальні гроші в основному отримують ті, у кого є діти, тобто повноцінна сім'я, тому що Бельгія підтримує повноцінні сім'ї. Якщо ти молодий, позитивний <laughs> та один, то Бельгія просто дає тобі всі.
то тобі краще в Польщу.
Так, але гроші не видає. Ну, вони таким чином стимулюють, щоб ми тут знаходили собі роботу і там вже...
В принципі, це правильно, абсолютно підтримую. А, зараз Херсонщина, Херсон, в тому числі, на жаль, кожен день, фактично кожен день знаходиться під обстрілом. Що зараз відчуваєте, коли бачите ці новини?
Ой, боляче, боляче за культурну спадщину, звичайно, боляче за ті, знаєте, я пам'ятаю, як я а, відкрила там свій телеграм-канал і побачила, як а, винесли все з нашої бібліотеки Гончара, так, коли там повиносили картини з музею Шовкуненка. І для мене це болісно, тому що я розумію, що це спадщина для моїх дітей, для дітей українців, якої нема. І а, хочеться сподіватися, що ми це повернемо, але болісно за те, скільки, скільки завдала шкоди а, ця війна і, і ця російська агресія, тому що а, ті рідні вулиці, які, на яких ми вирісли, пройшло наше дитинство, вони зараз перетворилися а, в такий, як в фільмі Армагеддон, <laughs> тобто взагалі там то розрушено, того нема. Я також постраждала від війни, тому що в нас будинок знаходиться, де ми живемо з чоловіком в центрі міста, і прилетіла бомба, і наше, наша квартира залишилася без вікон, але сталося чудо, про яке я там також розповідала в своєму блозі, тому що я вважаю, що це власне чудо, тому що можете собі тільки уявити, що вся, весь фасад будівлі без вікон, і наша квартира також без вікон, але у самого вікна стояли полиці мої з ексклюзивними чайниками. Я ж колекціонер чайників, в мене там вдома тисяча триста вісімдесят чайників з різних країн світу, і дуже багато було в мене телеканалів вдома, які знімали репортажі про це. І ви можете собі уявити, що коли я там попросила друзів, вони приїхали до квартири, щоб все скло позмітати і забити е, нашу квартиру Д В П цими листами, жодний чайник не постраждав. Тобто вони стоять тако, знаєте, <laughs> як буцім так, ангели е, оберігали, тобто не постраждала колекція, це дуже добре.
І чекають.
Але, звичайно, болісно, болісно все це, тому що і ті місця, знаєте, ті кав'ярні, якісь місця, які для українців дуже, для херсонців дуже важливі, вони зараз занедбані, дуже багато що заросло бур'яном, десь якісь центральні вулиці, де ми гуляли, це все зараз і плюс від бомб постраждали фасади, і я взагалі це для мене болісно, дуже болісно.
Анастасія, у нас е, зовсім трішечки часу залишилося. Давайте наостанок е, таке контрольне питання. На вашу думку, чому Україна переможе?
Я вважаю, що Україна переможе, тому що в нас є енергія сили і духа, і є енергія вільних людей. Тобто енергія вільних людей, вона завжди перемагає, тому що це вільний вибір. А все, що штучно створене, ну, до прикладу, коли влада штучно людей насилує і штучно їм каже, що робити, і люди не розуміють, що роблять і роблять, воно все штучне і воно все нестійке і дуже швидко а, просто <laughs> а, уходить кудись. І я вважаю, що над нашою землею Бог і енергія добра, тому що ми ні на кого не нападали, а, ми на своїй території, в нас є воля, в нас є люди, які люблять нашу країну. І я вважаю, що навіть як енергокоуч, що енергетично ми сто процентів з вами переможемо, і навіть у нас, у енерготерапевтів, Є навіть час, коли ми переможемо. Але я не знаю, чи можна вас <laughs> таке в студії озвучувати, бо це така інформація.
А чому ні? Давайте з вами зробимо такий прогноз невеличкий. Коли переможе Україна?
Я дуже багато практикую е, з енергокоучами з різних країн світу, і е, приблизно це буде вересень цього року, коли буде остаточна перемога нашої країни, і це буде те, що ніхто не очікує. Тобто це буде така ситуація дуже цікава, яка а, справиться так, що Україна залишиться зі своїми всіма землями, і вона почне з наступного року час розквітнення, тобто час, коли дуже багато людей почнуть приїжджати, буде розвивати туризм, розвиватися. І тому я, наприклад, вважаю, що всі, хто зараз виїхали, і я в тому числі, в нас є велика така місія, нас Господь розкидав по світу, щоб ми зібрали до себе найкраще, ну такий, знаєте, досвід найкращий. І коли ми будемо повертатися, ми цим всім найкращим, а, як то кажуть, нашпигуємо нашу Україну, і вона буде найкращою країною в світі і найпопулярнішою.
Це точно. Дякую, Анастасія, що е, знайшли для нас час. Хочу підкреслити, ну так, е, знаєте, ваш прогноз дещо співпадається з прогнозами деяких е, військових та політичних експертів. Тож, дякую, що поспілкувалися з нами. Друзі, нагадую, з нами була Анастасія Дудинова, і вона є переселенкою із Херсона. Ну, а мене звати Микита Іллін, і ми з вами обов'язково ще побачимося в ефірах.